Майже сім мільйонів солдат в арміях союзників антигітлерівської коаліції. Такий фронт виставила Україна у боротьбі проти нацизму. Натомість у західній свідомості надовго вкорінився радянський наратив про українців-колаборантів і нацистських поплічників. Навіть після початку російської війни проти України цей міф спливатиме у текстах цілком пристойних міжнародних видань.
Як вдалося Совєтському Союзу зробити з українців найбільших колаборантів, це питання досить просте. Переможець пише історію. Українці не могли тоді писати історію, бо вони були переможені в цій війні. Совєтський Союз нав'язав свої різні забаганки, в тому числі і історичні, в тому числі і пропагандистські, і ідеологічні, і інші, і цьому народові, і бачення всьому світові.
It was very convenient for Stalin to say the Russians were clean and everybody else was dirty, because that becomes an argument for suppressing Ukrainian resistance to Soviet rule.
Сталіну було дуже зручно сказати, що росіяни чисті, а усі інші брудні, бо це стало аргументом для придушення українського опору радянському режиму.
If you can convince everyone that resisting Soviet rule is the same thing as being a Nazi or being a Nazi collaborator, then the mass deportations in Western Ukraine can be presented as the completion of the Second World War.
Якщо можна переконати усіх, що опір радянському режимові рівнозначний нацизму чи співпраці з нацистами, тоді масові депортації у Західній Україні можна представляти як завершення Другої світової війни.
З кінця п'ятдесятих років, коли почав зростати новий український рух, вже не збройний, а інтелігентний, це почало впроваджуватися ка де бе свідомо оплямування українців як колаборантів.